Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мінімум 20 тисяч.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
У мене пенсія 3700. Робіть виводи самі.
Як ви виживаєте?
Доживаємо. Я відпрацював 52 роки, а доживаю, я інвалід першої групи, дівчата.
У вас є житло?
Ну, житло є, при соціалізмі отримав, то, що я відпрацював 52 роки. За комунальні услуги я виплачу почти всю пенсію, а жити нема за що.
Ким ви працювали?
Я багато працював. Я заслужений будівельник України. Закінчив техніку, потім інститут, потім аспірантуру, потім дисертацію захистив. І зараз нікому не потрібні дівчата. Все, більше.
Чекайте, а чому у вас пенсія 3700?
А я науковий, я був замдиректора інституту, в мене була тоді пенсія, ставка 280-300 карбованців, а пенсію мені нараховували від 300 карбованців, а тоді карбованець був більше, ніж долар. І зараз я перехожу на пенсію по віку, може прибавити 100 гривень.
Скільки вам років?
88 років. Учора.
88 років.
Учора, да, дівчата.
У вас день народження.
Да, вчора був день народження.
Що ви будували в Києві?
Я був замначальника штабу по реконструкції Києва.
Ого.
От це Шота Руставелі, Бессарабська площадь, Макулан. Весь Хрещатик був у руїнах. Я тоді ще був молодий. 17 років я ноги відморозив. Почому я з палкою хожу? У мене ноги, пальці всі отморожені і пальці на руках те же саме. Не було де жити, тому що на квартирі знімав, з жильем було дуже трудно. І в мене зараз дає, що я не можу ходити з палкою, хожу. Тут у мене ще другі заболівання, інфаркти перенес, інсульти. В общем, дівчатки.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо вам допомогти?
А нічого, оце що я подивився, я на очі не бачу. У мене на одне око я не бачу на праве.
Та? Серйозно?
Да, сліпий. Мені зробили, між прочим, операцію і дуже неудачно. Заплатив 32 тисячі гривень і не бачу. А на ліве око зараз треба робити операцію.
Ми хочемо вам допомогти. У мене є велика аудиторія.
Нічого ви не...
Я хочу вам допомогти. Як я можу вам допомогти?
Чим ви мені допоможете, дівчата? Мені? Я вже ходив, нічого ніхто не допоможе.
Ну, ні, дивіться, я вам серйозно, ну вам же ж нічого не треба. Як ми можемо? У вас є там картка, куди ми можемо перерахувати гроші. Просто підтримати вас, бо ви стільки зробили для Києва, і ми хочемо щось для вас зробити.
Так як ви це зробите?
Ми з вами зустрілися знову. Ви нам минулого разу розказували про те, як ви відбудовували наш Київ після Другої світової війни.
Да.
Це відео у нас набрало більше 4 мільйонів переглядів і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Ваша історія справила велике враження на наших людей, і вони схотіли вам допомогти.
І ми зробили збір, і я вам зараз скажу суму 401 тисяча 500.
Кому?
Вам.
Та ви що?
Вони будуть у безпечному місці на банківському рахунку.
Знаєте, ніхто не чує. Я дуже від щирого серця, від душі. Я щиро вам вдячний, що у нас є такі молоді працівники. Ви піклуєтесь про стариків, пенсіонерів, які віддали все своє трудове життя більше 50 років, здоров'я, от, на благо нашої держави. Я пишаюся тим, що в нас є такі чарівні, чуйні люди, молоді працівники, які піклуються про нас, стариків похилого віку. Я бажаю вам від щирого серця чарівних, креативності, обольстительності, великого сімейного щастя, що ви піклуєтесь про нас, пенсіонерів. Мені треба ще лікувати зор. Я на праве око зовсім не бачу, а на лівий зір у мене тільки 5%, треба робити операцію. Мало того, ще й другі є болячки. Я в молодості не зря отримав заслуженого будівельника України. Я всю Україну в кирзових чоботях прошивав, і в тому числі відбудову нашого красунь міста Києву.
Можете щось згадати там із вашого дитинства, із вашої юності? От якісь цікаві моменти, які вам запам'яталися?
Я ріс і родився перед війною. Якраз в ті роки, я чуть пам'ятаю, коли ще була колективізація, я родився в багатодітній сім'ї, нас було п'ятеро. І ми во время війни, ми запам'яталися, жили в погребі, а німецькі фашисти жили в хаті. Чому й наше здоров'я було в воєнний час, що в погребі сирость була. Я тільки не можу припомнити, як ми там поміщалися в 4 чи 5 квадратних метрів, а 6 чоловік на такій площаді були. Після війни. Голодовка, 46-47 роки. Теж ми пережили, і здоров'я не було. Я в школу пішов якраз, коли визволили, я на Черкащині народився. В 44-му році пішов у перший клас. В школу ходити за 5 кілометрів було від села, щоб отримати школу. І трудності не було в чого одітися, не було що переодітися. Но по очереді я сьогодні вдома, сестра ходила в школу. І я здобув освіту середню на Черкащині. Приїхав у Київ я, мені було 17 років.
Я в технікумі закінчив, працював на будівництві, потім інститут закінчив, потім аспірантуру закінчив, захистив дисертацію. Мені отзиви давали великі вчені. Я дуже був знайомий із президентом Академії наук Борисом Євгенійовичем Патоном. Про мене Борис Євгенійович Патон написав, у мене є 4 статті, де я сфотографірований вместе з ним. Царство йому небесне, хороший мужик, він мені давав отзыв на дисертацію. А це мені запомнилось, що така людина, можна сказати, з великої букви, з великим вченням мировим. А він мене на 80-річчя, коли було, поздоровив. І мене в газеті пригласив фотографа і запечатлів, що в мене ці статті написав про мене.
Клас.
Я вам покажу їх.
Класно.
Ну, запомнилось, що на старости лет, конечно, сейчас трудно переживаем.
Віталій Іванович, а ви взагалі очікували, що стільки людей відгукнеться?
Я вам скажу, я не любитель преси, щоб мене хвалили. Я дуже скромний, я все життя, щоб ви знали, як було в радянські часи. У кого була мохната рука, той був. А я своїм горбом сюди, своїми знаннями, своїм трудолюб'ям. Видно, то, що в селі була закалка в сім'ї, я був другий, на мене всі плечі сімейні було. Ви ж знаєте, і дров нарубати, і в колодязь піти за 2 кілометри воду носив, і щоб в хаті було тепло. Я коли народився, так ви знаєте, мені батько розказував і мати, 30 градусів було морозу.
Морозу.
В хаті вода замерзла була, а мама на печі мене рожала.
Та ви що?
Ну, тому що в селі, де ж там може бути що? Так і все. І все пережив. От, звісно, труднощі були, але, видно, закалка, то, що було в молодості, хоч воно трудно було. І я дуже зараз бажаю всім нашим Збройним силам України перемогти російську агресію. І ми переможемо. І ми збудуємо нашу державу Україну, яка займе достойне місце серед європейських і держав світу.
Як красиво.
Все.
Пообіцяйте, що ми з вами обов'язково ще зустрінемося, і ви мені розкажете, що ви покращили ваше здоров'я. Так на це сподіваюся.
Ви знаєте, що я вам скажу, я не ожидав на таку матеріальну допомогу, яку ви зробили для мене. Я буду пишатися, скільки буду жити, і буду переказувати своїм Внучкам і сину, що ви добрі люди, чуйні люди, і таких людей треба цінувати, і ми будемо допомагати. А їм ще раз бажаю міцного здоров'я вам, щастя, людяності.
Дякую вам.
Допомагайте, тому що хто робить добро, тому і добром буде відплачено.